Запускай. Завгар.
Сейчас проверим. Жива!
Трактор. Прогрій.
Жива!
Жива? Так що тачка, яка постраждала, хто там нас дивиться і дивився Олексія Саєнко, дякуючи Оксані і Роману Цюбко, ну і дякуючи Григорію, який покрасив її. Зараз загружається на лафетку і відправляється по призначенню. Ну а в нас тут повний двір. X-Trail, який поки ще в нас в долгу, це для 58-ї бригади. Хлопчинка до нас звернувся. Отакий доволі непоганий. Трошки старенький, але в доволі такому непоганому стані. Старого покоління. О, вже воно включає задню передачу. І дві навари. Одна теж із них поїде в 58-му бригаду. Ну а ми зараз заганяємо кішку. Контролює ситуацію. Ох і пішов, ох і пішов. Як танк. Сейчас, давай. Все, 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 все. Чуть назад. Чуть назад. <laughs> І либиться. Вирівняй руля. Та ти трошки руля візьми вліво, вліво, тепер назад, ще вліво. Оп, вставай. Тепер чуть вперед. Давай, давай, давай. І чуть-чуть сюди. Оп, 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 оп. Давай, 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 давай. Оп. Та то вже далеко. Ще чуть назад. Оп. Все, молодець. І либиться, і либиться. Ти мене лякаєш, да? Гикач, став на передачу і глуши. Гикач. Я ж держу телефон.
Братан, не бійся, братан. Дальше буса не впаде.
Ні, ну понятно, потім прийдеться, сука, донкратом піднімати пузо, заводить. А, ми включимо повний привод, виїдемо.
У нас воно диви 15 машин вийде.
<laughs> Да? Так що міндобриво загрузили, також по проханню військових там для одного фермера будемо завозити, передавати, буде з нами їхати ще одна машинка. О, так що прив'язуємося, складаємося. Ти лапки, може, не забирай, спочатку давай прив'яжемо, чи вдруг покотиться, а? Чуєш, а ти здоровкався вже з підписчиками? Давай, кажи всім привіт.
Всім привіт, друзі.
Григорій в цьому, як, в ділі. Гриша в ділі. О, так що тут тачок повний двір. У нас ще дві машини стоїть на СТО.
Ту наварку такого плану, як ми пригнали. У нас сьогодні видвигається на Харків до Олексія Саєнко, його підрозділ. Ну, а така сама стоїть, зняли головешку, все-таки будемо трохи приведемо її в порядок. От, потратимо трохи грошей і поставимо на ноги. Запросів дуже багато. О, теж там должна людина подзвонити, ніяк він до мене не вийде на зв'язок. Батько до мене дзвонить, дзвонить, дзвонить. Я кажу,
Не казав за Kia Sorento?
яку? Толь?
Березані.
А, за три штуки без документів? Та без документів.
Друг наш.
А я не знаю, хто це таке.
Андрюша.
Да? Та пішов він нахер. Він чого не чи що? Слава.
Ні, так це не його, там друга його.
А, друге, то не яке дибало, таке здибало. Чуєш? Так що ні, нам таке не годиться, нам треба з документами. У нас ця без документів, чуєш? Документ, немає ж тієї бумажки десь провтикали.
А де діла?
Ну нема, будуть Шелудька шпілити на пісочині, чуєш? Ні, ну вона, ця машина стоїть на частині. В принципі, хлопці сказали, якщо буде якийсь момент. Є тільки фотографія у Вайбері із того.
Ну все.
Да. Вона була завірена строєвою частиною.
Саме головне, що є.
Да. І хлопці взагалі на неї ставили хрест, ми її поремонтували. Не ми, а Роман, Оксана і Грішка підшпаклював трохи там всі ці моменти. Хто пам'ятає, яка вона була, це була жесть, а не машина. Якщо що, то будемо, знаєш, будемо з'їжджати і блокпоста проїжджати своїм ходом. Вони тоді менше трогають. Чуєш? Коли машина їде своїм ходом, ну може будемо заводити тоді, чуєш? Вони мені кажуть, типа, крадуть машини, типа документів нема і ключів нема, типа затягують на лафету. Так ми будемо заводити.
Чуєш? Оце, коротше, вкрали машину і їдемо собі, я, коротше.
Да. Та я думаю, все буде нормально. Так що, Соренточка, що ми ще наліпочки приліпили? Все чинчинарем. Приїжджаємо, Григорій машину заганяє Екстрейла з понеділка. Перепровіримо, бо щось трохи він димить у нас. Але Гриша каже, що їде доволі непогано.
Вообще вже, коротше, бомба.
Вже привик, да?
Чуєш, так він мені такий по ходовці вообще вогонь. Просто вогонь.
Так він задертий, ти бачиш, він ліфтований.
Просто, коротше, він, блядь, не де вообще не стуконе, йде собі, коротше, ходив.
І резина вже нормально не важка.
Ні, вообще, коротше.
Вже привик, да? Ну просто після тих, то може ми нічого.
Не, хороший. Просто що він старичок такий, але він, блядь.
Але все робить, тільки зачуханий трохи, може зажене.
Я, кстати, почухав його трохи.
Да?
Ну, чуть-чуть оце, але надо, нема на времени, надо тщательно.
Хімію. То може ми до Ольки заженемо, попросимо. Чи може самі?
Во.
Чи може до Ольки, да?
Та дамо півтисячі, хай зробить, да і все.
Да.
Та ну.
Все, тоді загнати її треба на мийку. Та Олечка, да?
Ну, витирається, вимивається ось по це і доволі неплохо.
Зробимо хімчистку, бо трохи затяганий салончик. Ну, але от, наварки Тоже ця 58, ця 58. О, трохи затяганий просто салон, отакий зачуханий. Видно, що. Але, каже Григорій, нормально. Ну, але по кузову, звісно, тачка збита і тут трохи катки стоять великі. Ну, але прикольненько. Так що цепляємося, йдемо вечеряємо, миємо ноги і сьогодні в дорогу на Харків. Завтра зустрічайте нас з Олексієм Саєнко, буде відосик. Хто не знає, хто це такий, це блогер, він і вона сільська сім'я. Пишаюся, що знаю такого. А ще, можливо, зустріну його маму Валю Саєнко, бо я завтра буду їхати в сторону Балаклії і в сторону Савінців. А Савінці, а там, гляди, Морозовка, де живе Андрюша Новіков. Так що, може, зайдемо, привіт передамо від підписників YouTube каналу Сергія Шелудько. Передамо, чому він ще й досі не перейшов на українську. <laughs> На інстаграмі українська, а в Ютубі кацапська. Ну, то якось не гоже. Так що, ну то таке. То 13 питання. Ще підзагрузимо водички хлопцям. І ну, є якесь там відеречко шелудьківського сала. Та й все буде Україна. Так що, каже Гріша, хорошо лялякать. Прошлий раз я сам грузився, так що нічого страшного, да?
Так понятно.
Прошлий раз ми з Надюхою. Надюха контролювала. Диви, що, де живе, що робить. Де живе, що робить. Світло сьогодні, да? Нормально, Грішка трошки роботу підтягнув свою. О. Нічого. Я ж кажу, якби це, хай це буде найбільша біда в нас на сьогодення. Ми переживемо і перетерпимо. Просто жалько тих грошей, що ми витрачаємо на бензин, на генератори. Краще б їх би використати, якусь резину купити, там ще щось. Кстати, вчора одіслав резину на Покровський вже там. А замовив два колеса для 58-ї. Да, вже там. А Віті, як купцю, я проплатив ще 4 дні назад, ще й досі не відправили. І кажуть, не приймає Покровський резини. Так ви чого гоните? Я вчора відправив, вже сьогодні пацани 72-ки отримали. Так що, друзі, отакий відосик, збираємося в дорогу. Чекайте завтра відосик від Олексія Саєнка і від мене. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Дякую всім небайдужим за підтримку, за довіру. Вчора трошки попрацювали, ну і трошки руки в нас розв'язані. Назбирали ми 152 тисячі гривень. Дякуючи небайдужим людям. О, патрон зібрався в дорогу, несе м'яча. Так що всім миру, здоров'я і добра. Віруха співачка вчора дала дрозда на біс в кінці прямого ефіру. Так що, хто не дивився прямий ефір, приєднуйтеся, він є в записі, можете його подивитися. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.